Напередодні російські війська вдарили ракетою по промисловому підприємству Кривого Рогу, а надвечір ракетою поцілили в гідротехнічну споруду. На місці працюють ремонтні бригади та комунальні служби. Водопостачання вже відновили.
Комунальні підприємства виконують свої роботи, <clears throat> злагоджено всі працюють. Критичних ситуацій відсутні. Рівень води в річці стабільний, не критичний. Тож, шановні, не панікуємо.
Цієї ночі ворог нещадно бив по двох районах області. По Нікополю окупанти випустили більше сорока реактивних снарядів та ще з десяток із важкої артилерії. Постраждала п'ятдесятисемирічна жінка.
Поранення осколкове верхньої кінцівки, не важке, їй надана допомога медична. Подальше лікування буде проводитись в поліклініці у хірурга.
У місті понівечені два багатоквартирних та дев'ять приватних будинків, три господарчі споруди та підприємства. Окупанти поцілили по дитячому садочку та ліцею. У навчальному закладі жодного вцілілого вікна та побиті стіни.
Пошкоджено дуже велико фасад здання. В комп'ютерному класі пробило стелю, там руйнування значні. Десь мільйона півтора коштів треба буде вкласти для того, щоб все ж таки відновити те, що було.
Ворожі снаряди зачепили й комунікації.
Також пошкоджені газогони та електромережі. Від обстрілів у місті виникло чотири пожежі. Вогонь приборкували двадцять шість рятувальників та п'ять одиниць пожежної техніки.
Опівночі окупанти гатили і по Марганецькій громаді Нікопольського району. На щастя, обійшлося без жертв. Два десятки разів ворог обстріляв Червоногригорівську громаду.
Понівечені три багатоповерхівки, магазин та автівка. На щастя, обійшлось без постраждалих.
У Криворізькому районі ввечері російські війська обстріляли Велику Костромку. Там пошкоджено три будинки. Апостолівській громаді дісталося з ураганів. А вже вночі поцілили по околицям Зеленодольської громади. На щастя, в усіх випадках люди не ушкоджені. А от в Апостоловому стався нещасний випадок. сорокарічний чоловік знайшов у полі касетний боєприпас і поклав його до багажника машини. Після чого стався вибух. Чоловіка ушпиталено з уламковими пораненнями ніг. Рятувальники вкотре застерігають не чіпати небезпечні предмети. Якщо побачили такі, повідомте поліцію чи Де Ес Ен Ес. Ситуація в Дніпрі та області спокійна та контролюється нашими військовими. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.